В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, слухаючи уривок зі Слова Божого, ми чуємо доволі такі цікаві слова з уст Ісуса Христа, коли Він каже, що роде невірний, скільки я вас буду терпіти. В цій фразі звучить певна така втома Ісуса Христа як людини, як того, хто має людську природу. Втома людини від того, що Христа постійно оточують люди, яким щось треба, які щось потребують, які щось вимагають, які щось хочуть для себе. І цей уривок починається тими словами, що до Христа приходить чоловік, який падає на ноги, на коліна і просить, щоб він зцілив його сина. Що той має хворобу, має одержимість, там поводить себе по-різному в певні періоди місяця. І цей чоловік каже, що я звертався до твоїх учнів, але вони нічого не могли зробити. І Христос якби в розпачі вигукує цю фразу, що роде невірний, скільки я вас буду терпіти. Скільки буде оце звучати постійно те, що ми начебто тебе просимо, але ми цього не отримуємо. Багато хто із нас, коли ми звертаємося до Бога, ми обов'язково розраховуємо на результат. Раз я помолився, раз я пішов до церкви, раз я щось там зробив, посповідався чи причастився, має бути обов'язково результат. І не який-небудь, а такий, якого я хочу, якого я прагну, про який я думаю. Ми ставимо Бога в рамки свого сприйняття, свого бачення. І якщо щось пішло не так, ми розчаровуємося і зневіряємося, тому що ми просили, ми говорили, ми хотіли, а результат не такий, який для нас був важливий на той момент. Бог діє незалежно від того, як ми його сприймаємо в нашій історії. Навіть незалежно від того, які у нас є переконання, Бог все одно діє в нашому житті. Але паралельно з цим Він не може за нас проживати наше життя, змінюватися за нас, покращувати своє життя за нас. Це місія, до якої ми персонально покликані. І ми маємо в цьому брати участь стовідсотково. Так от, коли Господь зцілив того хлопчину, все ж таки, приведіть його до мене, Господь його зцілив. Учні підійшли і спитали, а чого ми не могли його зцілити? Господь знову відповів, що за невір'я ваше. Тому що Бог їм дав можливість, але вони цю можливість недооцінювали. Вони не докладали власних зусиль.
Вони думали, що ось їм вручені якісь повноваження, вони ними скористаються і все. Но Господь закликав до участі і їхнє серце, і їхнє бажання допомагати людям. Це дуже важливо, тому що ми всі з вами є учнями Христовими. Ми всі покликані до того, щоб продовжувати те тут на землі, що робив Ісус Христос, поки був з нами. Ми всі до цього покликані. І те, що Господь робив, це не тільки Його була справа і Його бажання. От Він так захотів, тих зціляв, тим допомагав, тих заспокоював. Йому не було чим зайнятися, тому він займався тільки цим. Це приклад для наслідування всім нам, що в своєму житті ми теж покликані до служіння людям, які нас оточують. І ми бачимо в позиції Ісуса Христа багато моментів, коли Він не йде до всіх, не до всіх підряд. Буває так, що люди там сліпі і, маючи проблеми і хвороби, якби намагаються йти за ним і бігти за ним, а він начебто на них не реагує. З однієї сторони, він начебто всім допомагає, всіх життя покращує, а є випадки, коли Господь не до всіх звертає свою увагу. Буває так, що він навіть перепитує того самого сліпого, а що ти хочеш? Щоб людина, яка, будучи сліпою, захотіла саме стати зрячою, а не так, як ми. Маємо конкретні проблеми, конкретні ситуації, но у Бога просимо прибрати симптоми. Ну не прибрати проблему, не прибрати ситуацію, не вийти з неї. Якщо, наприклад, у нас систематичні проблеми зі здоров'ям, ну така наша фізіологія, час від часу наше здоров'я погіршується, але ознаки хворобливого стану мають свої причини. І ці причини ховаються у способі життя, у харчуванні, у тому, як ми проживаємо своє життя, як ми там піддаємося стресам, хвилюванням. Це найбільше шкодить нашому здоров'ю. Якщо у нас проблеми в стосунках там, з рідними, близькими, то це не через те, що вони якісь не такі, або, як то кажуть, нам хтось поробив чи позаздрив, а через те, що ми з самого початку не вчилися будувати стосунки. Ці стосунки, теж нормально, ці стосунки побудовані на образах, на якихось маніпуляціях, на чомусь особистому. Тому що як таке може бути, якщо нам уже далеко там за вісімнадцять плюс, а нам хтось щось сказав, і ми потім не спимо, не їмо, ображаємося. Ну ми ж дорослі люди. Ну не в дитячому садку, так не має бути. Але це нічого не змінює. Так от Христос, коли сказав, що роде невірний, Скільки я вас буду терпіти, це слова розпачу, що Христа довели, Його людську сторону, Його довели до того, що всі щось хочуть, всі щось потребують, всі щось вимагають, всім щось треба, але нікому майже не треба змінюватися. Люди хочуть вирішувати лише ось свої питання, які в них сьогодні постали. Но вони не хочуть стати іншими на все подальше життя. І ми так само, ми прибігаємо до Бога, так, Боже, ось оце питання треба закрити, оце закрити, оце. А в нього є причина оцього кожного питання. Нам треба подивитись на причину. Подивитися, що можна змінити, щоб до цих питань ми більше не поверталися. Просто більше не поверталися, щоб наше життя вийшло на інший рівень. Для цього Господь прийшов у наше життя, щоб не вирішувати якісь наші побутові питання. Та, там, Боже, поможи, щоб на маршрутку вспіти. Поможи, щоб там нога пройшла, не боліла. Бог і це все вирішує, для нього це не проблема. Но ми бачимо на сторінках Євангелія, що насправді Господь робив, яку Він має могутню силу. Йому все і всі підкоряються. І цю всю силу Він направляє на життя людини, на покращення цього життя. Но ми цього всього майже не помічаємо. Ми майже цим не користуємося, тому що ми, християни, хто найбільше дотичні до Божої сили, ми навіть в цьому майже не беремо участі. Ми так, десь осторонь, десь краєчком зачіпаємо це все. Доторкнулись і все. Но ми це не беремо сповна. Ми це не вносимо в своє життя. Чому так? Тому що якщо подивитись на нас, подивитись на те відверто, що робиться в нашій голові, чим ми живемо, то ми всі перебуваємо в страхові, в стресові, в якихось переживаннях, у хвилюваннях. Ми бідкаємося, турбуємося, нам чогось не вистачає, нам якось все не так. Тобто в нашому житті ще повноти немає. Повноти значить у того стану, коли ми щасливі, коли ми вдячні. Просто вдячні за те, що прокинулися, просто вдячні за те, що живі. Ми, наші близькі, хтось із них. Такого поняття, щоб ми от просто так взяли і подякували Богові за це прекрасне життя, такого моменту майже ніколи не трапляється, тому що нам постійно щось треба. Постійно в нас невирішені питання. То треба ще заробити, то треба ще там доробити, то треба туди поїхати, це закрите питання, це відкрите питання. Нам постійно чогось не вистачає.
І постійно все не так. От нема такого стану, що ми живемо тиждень, місяць, і кожного дня ми щасливі, у нас все прекрасно. Ми за день скільки разів кажемо про те, яке наше життя не таке, несправедливе, люди якісь не такі, обставини не такі і тому подібне. Зрозуміло, що живемо ми в складний час. Кожне покоління живе у складний час. Але наш час виглядає так, як ми його називаємо, як ми його сприймаємо і як ми на нього впливаємо. Тому що цей час ми формуємо самі, своїм життям, своєю присутністю, своїм відношенням. Якщо кожен із нас сьогодні після богослужіння, повернувшись додому, до своїх рідних і близьких, хоча б протягом однієї години, не треба там весь день, однієї години, шістдесят хвилин, буде тільки говорити лагідні слова, буде підтримувати, буде заспокоювати, буде втішати, буде ставитись доброзичливо до людей, буде привітним. Уявіть собі, що на годину скільки з'явиться всього хорошого і доброго в нашому суспільстві, завдяки тому, що ми це привнесемо у своє оточення. Навіть якщо воно до нас буде ставитись по-інакшому, наше відношення це все знівелює, отой негатив. І вже його стане менше. А якщо ми з вами не будемо цьому приділяти увагу і будемо теж там ображатися, гніватися, сваритися, сперечатися, засуджувати, критикувати, ну, цю всю історію робити, то цей негатив тільки посилюється. А ми знаємо вже, що в ньому жити дуже важко, що душа спокою не має в цих усіх процесах. І ми це на собі не раз відчували. Тому, дорогі друзі, хочу побажати, щоб цей уривок зі Слова Божого сьогодні, в якому Господь фактично в розпачі, нашою мовою Христа довели, дістали до такого розпачу, що Він втомився від того, що людям потрібно щось, але не головне. У них постійно є запит, але на дрібнички, але а не на важливі якісь моменти, які готові в корінь змінити їхнє життя. Щоб ми з вами не були такими дрібними у своєму відношенні до Бога. Щоб ми не перетворювали свої молитви на якісь такі меркантильні прохання, де нам треба тільки ось побутові питання вирішити і питання тимчасового характеру. Щоб ми були живими у своїх зверненнях перед Богом. І це міняло наше життя, тому що Господь прийшов на землю сам, щоб допомогти людині. Сам став людиною, став одним із нас, щоб зцілити нашу природу, обожити нашу природу. Ми не можемо будувати з ним стосунки на рівні того, наче він не приходив у наше життя, наче його тут і не було. Господь посеред нас, Господь себе за кожним богослужінням себе віддає, щоб ми його прийняли, обожили себе, освятили себе, щоб стали єдині з ним.
Це най- найцінніше, наймогутніше, що є в цьому світі. Тому хочу побажати, щоб ми не втрачали віри, не втрачали бажання рухатися вперед. Старались довіряти Богові, тому що Господь все одно з нами. Важливо, щоб і ми завжди були з ним. Амінь.